Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу прогулятися по своєму квітничку і познайомити вас з грунтопокривними рослинами, які я маю на своїй ділянці. Що можу, розкажу про них. Маю їх дуже багато. Всі вам, звісно, не покажу за один раз, тому що в різну пору року вони виглядають по-різному. Ну, я думаю, що все одно буде цікаво їх побачити, як вони зараз виглядають, як вони будуть виглядати восени, як вони називаються. Можливо, хтось хоче придбати собі і не знає, яку площу вони будуть займати, чи вони агресори, чи ні, як вони розростаються. Давайте подивимось. От почнемо. Це діляночка в мене за парканом, вона знаходиться на вулиці, але в нас вулиця тихенька, люди добрі, і тому все росте. Оце перед вами будра плющелісна варієгата. Це агресор. Деякі її вирощують в кашпо. Якщо її не обмежувати, вона виросте де завгодно. Але, на мою думку, дуже непогана рослинка. І якщо ви хочете її мати на своїй ділянці, але щоб вона не заплела вам все-все-все, її можна обстригати, виполювати, вона гарно зимує. Отак вона виглядає зараз на початку червня. От бачите, вона в мене росте в ножках у хвойничків і у барбарисів. Отут трошки залізла на верес, оце вже треба її або прикласти в другу сторону, щоб росла, або постригти, щоб вересом вона не заважала. Так ми і зробимо. Слідуюча рослинка – це вербейник монетчатий, Ауреа, по-моєму, він називається. Вот. Тут сонячна ділянка, і він від палящого сонця вже починає горіти, тому що в нас засуха, і треба його поливати, на все не вистачає часу. От, він в ножках росте у барбариса такого гарного.
Ще над ним ростуть розочки. Скоро вони теж заквітнуть, вже всі з брунічками. Бачите? А також ми тут посадила свій кипарисовик новенький. Тут, де під кущами він росте, він не сохне. Але він не має такого жовтого-жовтого кольору. Він перетворюється на лаймовий. Все одно гарно. Я, звісно, поливаю його. Нічого страшного, восени він знов буде дуже привабливим, да й зараз він гарний. Зимує добре, розростається добре. Пробувала садити його в горщики, там йому набагато гірше. Так що можете садити і радувати свої очі. Так, біля нього невеличкий кущик барвінку варігатного. Це барвінок з маленькими листочками, і він такий виростає, як кущики. Вот. По землі він також стелиться, якщо давати йому можливість. Гарний, невибагливий, прикриває так само ніжки. У мене він прикриває ніжки мого агрусу, який я роблю на штамбі. Тільки от внизу вже поросль, поросль пішла, треба її обрізати. Щось я не догледіла трохи. А так він росте в мене як штамбове дерево. От його ствол, бачите? І отак він рясно плодоносить. Я підрізаю його пагінці, для того, щоб він був кругленькою шапочкою. От так. І виглядає дуже декоративно. Всі думають, що це якийсь особливий сорт. А це обичний агрус. Треба його прив'язати краще, ну, привести до порядку. Так, поряд з ним став наростати, вже дуже наростати, звіробій почвопокровний. Є звіробій кущовий і є ґрунтопокривний. Квіти в них дуже схожі між собою, великі жовті, відрізняються трошки серединкою, але хто не дуже розбирається, то вони їм однакові. Але цей стелиться по землі, висотою він виростає сантиметрів сорок.
Агресор, хоче влізти везде, так що треба його теж обмежувати. Ну, я обстригаю, виполюю по можливості, але отак, як він зараз тут прикрив кусочок діляночки, досить привабливо. А як ще заквітне цими жовтими великими квітами, то взагалі красота. От бачите, аж заліз в мою клумбочку. Треба срочно його звідси удалити, бо закриє все. Це гвоздичка в куточку, скоро буде квітнути. Так, з поч... грунтопокривних тут ще в нас плющ. Оцей плющ варігатний. Весною він щось трошки був якийсь обгорівший чи больненький, а зараз, бачу, нарощує і нарощує свої квіти. Вже не квіти, а листочки. Вже він дуже гарненький. От так. Кожен листочок по-різному забарвлений. Бачите, це все один сорт. Є жовтіші. Зараз вони якісь відбілені получаються, а весною вони жовтенькі більше. О, і кропивка виросла посередині. Бачите, як прикольно. Давно не була на цій клумбі, не прибирала, мається на увазі. Вот. І цей плющ, він не хоче рости вгору. Йому більше подобається бути ґрунтопокривним. Так що, хто має таку ціль, може його використовувати як ґрунтопокривну рослину. Хочу ще зняти вам свою вієлу, бо вона вже доквітає. Ще пару днів і квіточки почнуть обсипатися. Ну, зараз вона дуже приваблює погляд. Це обична вігела, рожева. Вона як дерево. Бачите, я теж її сформувала, ножки оголила. От так. І поставила її в опору, щоб вона не розвалювалась.
Я її обрізаю досить кардинально, але вона квітне на пагонах минулого року. На нових, якщо їх обрізати зовсім, вона випустить нові, вона не заквітне на них. Тому, от зверху, бачите, новенькі вон випускає. Але треба жертвувати або квітуванням, або виглядом куща. Так що іноді я її добре обрізаю. В неї в ножках росте отака приваблива рослинка. Вона називається чистець візантійський. Або в народі ведмежі вушка, заєць, ведмежі вушка. Вона така м'якусінька, як бархатна. Подивіться, навіть коли знімаю, то прямо видно і хочеться її пощупати. Воно таке приємне, дуже, така гарна рослина. В нас вона росте на багатьох клумбах, але так само, якщо за нею доглядати, то вона виглядає гарно. От зараз вона відквітне, оце вона збирається квітнути. Бачите, в неї такі квітконоси. Ну, квітне вона непривабливо, такі невеличкі квіточки. Якщо її обрізати, почистити, то тоді ці листочки будуть отакі привабливі, м'якусінькі. А якщо вони намокають під дощем і загущені дуже, то вона там починає підгнивати, підпривати. Так як кожна рослина, вона хоче догляду. Слідуюча ґрунтопокривна рослина, з якою я хочу вас познайомити, це деревій повстяний. Бачите, як він квітне гарно, в нього такі квіточки, як у всіх деревіїв. Такі маленькі-маленькі ромашечки. Потім вони переквітають і треба оці стебла пообрізати. І залишається отакий маленький-маленький, невисокий, сантиметрів п'ять, м'якусінький, м'якусінький, який хочеться прямо зачіпати, <laughs> ковричок. Він розростається, кидає свої вуса. Ну, він не дуже швидко розростається, не дуже агресор. Хоче, щоб його все-таки іноді поливали, тоді він росте гарніше. Отакий коврик. Деревій повстяний називається. Отам ще в мене він росте, здалеку вам покажу, як. От, бачите, як виглядає гарно?
Оце поруч з ним росте фуопсис. Отак він квітне. Отакі в нього зонтики, шарики даже, не зонтики, а шарики. В нього якийсь такий запах. Не знаю, чи він всім подобається, але необичний. Він, роз... він агресор, розростається дуже швидко, залазить везде. Якщо його обмежувати, обстригати, зараз я вам покажу, я вже обстригла його отут. Отак він обстрижений. А так він, бачите, ліг і на піхту мою. Коротше, він хоче залізти везде, і на юку мою ліг. Вот. Тому я його почала обрізати, але думаю, познімаю вам, покажу, як він квітне. Якщо велика територія, з нього можна цілу поляну зробити, і тоді це буде красота. А якщо територія маленька, то, уви, треба його обмежувати. Ще покажу вам піжму. Правда, вона вже не квітує. Цю піжму я обрізала восени зовсім під ноль. І от зараз, на початку червня, вона виглядає отак. Вона свої квітконоси не викидала. Можливо, буде трошки пізніше, але зато вона невисока, сантиметрів до десяти, щільна і дуже приваблива. Отакі в неї листочки. Вона сиво-голубого кольору, тому дуже в квітниках гарно фоном виступає. Можете саджати. Не агресор, вона не дуже швидко розростається. Зараз покажу, у мене ще на другій діляночці є ту, що я не стригла восени. Воно була вища і квіткувала. Отут. Ну, квіточки я вже обрізала. Вона, квіточки в неї ростуть сантиметрів двадцять і білі зонтики. Якщо знайду зараз фото з квіточками, десь я знімала, то вставлю вам, подивитись, покажу.
Ця рослинка називається ділосперма, алмазник по-іншому. В цьому році вона перезимувала дуже погано, але трошки залишилася. Отак вона квітує. Це сукулент. От покажу вам ближче. Квіточки вечором закриваються, а коли сонечко світить, вони відкривають і показують своє личко. Отут ще кусочок остався іншого кольору. В минулому році в мене був великий коврик. Якщо знайду фотки, покажу. Надію, що на слідуючий рік відросте знов. І навіть наші бідні опунції, ті, що хотіли пропадати, бачу, пустили нові листочки, так що будемо жити. Бачите, які вони молодесенькі, гарнесенькі. І навіть, певно, будуть квіточки. В світі існує дуже багато видів ясноток. Я наразі маю два, такі, що мені найбільше подобаються. Оця яснотка з такими гарненькими листячками. Отак вона квітує. Квітувати от вона тільки розпочинає, набубнявилась. Потім листочки стають ще більшенькі. Це ґрунтопокрівник дуже гарний. Він може виступати фоном. Ну, от бачите, як в мене гейхерка сидить посередині, а навкруги неї росте яснотка. Дуже привабливо, на мій погляд. Ще на цій клумбочці маю яснотку. Тут, де ми садили з вами гортензії. Гортензії ще невеличкі, а яснотка розростається. Коли вже буде композиція повністю створена, то буде виглядати дуже гарно.
Оце яснотка Зеленчукова. Вона вже переквітла, вона квітла жовтенькими квіточками, а зараз оці стволи квітконоси треба пообрізати, і вона почне викидати отаке гарне листя. Воно буде наростати, потім ще додається туди бордовий відтінок і буде виглядати гарно. Ну, вона агресор, її треба обмежувати. І кущик не завжди привабливо виглядає. За ним треба доглядати, обрізати, бо він хоче поселитися везде. Отака рослинка. Поруч з нею росте герань. От зараз вона квітне, кущик теж дуже широкий. Герані бувають різні-різні. Я маю тільки одну, і то хочу трошки її обрізати для того, щоб створити тут гарну композицію, бо дуже вона вже заросла. Якщо у вас є місце, то садіть. Вона виглядає завжди гарно. Стоїть зелений шар. І ще й з такими гарними квітами. Ще хочу вам показати нашу композицію, як ми серед дорожок в трикутничку посадили армерію. І я вважаю, що її теж можна вважати ґрунтопокривним, ґрунтопокривною рослиною. Подивіться, як це привабливо. Да, треба буде її розсаджувати на слідуючий рік вже точно, тому що вона буде дуже густа і піде в кочку. Але на зараз це дуже гарно, на мою думку. Як вам подобається? Ще тут понасаджувала мшанки, дуже її полюбляю, ніяк не можу в себе розвести. От, бачите, вона вже даже починає квіточки свої викидати малесенькі, такі як зірочки. Дуже я люблю мхи. От з лісу принесли камінець з мхом, поливаю його. Не знаю, чи приживеться, чи буде тут жити, але поки що дуже мені подобається. От ще кусочок мшанки.
Якщо у вас десь сирий куточок тіньовий, то я вважаю, що мшанка – це дуже круто. Її навіть використовують як газон замість трави. Якщо не дуже сонце, то це дуже гарно. І квітне моя гвоздичка. От. Вона щось трошки попадала, але коли переквітне, ми її обріжемо, наростуть нові пагінці і буде знов кочечка така дуже гарна, голубенька. Флокси пора обрізати. Роботи багато. На цьому, певно, буду завершувати показ першу частину по своїм ґрунтопокрівним рослинам. Якщо вам було цікаво, напишіть, тоді продовжу. Хочу ще зняти вам про ґрунтопокривні сукуленти, бо маю їх багато. Підписуйтесь на наш канал. До побачення, друзі! До нових зустрічей!